Микола, скажи, будь ласка, з нашого портфоліо все-таки які із гербіцидів будуть найкраще підходити у ваших умовах, коли то є волога, то її немає, і не треба спеціально підбирати гербіцид. А купив один, і або так, або так можна застосувати його.
Так, я думаю, що ми в цьому плані з нашим портфоліо є дуже гнучкими. Чому? Тому що в нас є два таких гербіцида, які дають можливість нам вносити їх як ґрунтово, так і як гербіциди ранньопіслясходові. Що я маю на увазі під ранньопіслясходовими? Це гербіциди, які можна вносити по двом-трьом видимим листочкам кукурудзи. Так? І я говорю, що саме за ці гербіциди, да, це гербіцид мерлінфлексдуо і аденго. Чому саме за них? Тому що, знову ж таки, внесення ґрунтового гербіцида не завжди гарантує його гарну роботу. Так? От. Але тоді, да.
Немає вологи, немає роботи.
Але ж знову таки, якщо у нас росте кукурудза, то волога є якась, правда?
Є.
Да. От. Кукурудза росте і разом з кукурудзою піднімаються і бур'яни. Якщо подивитися на бур'яни, то бур'яни сходять хвилеподібно, так? Є, які рано сходять бур'яни, є середній час сходів, і є, да, і є теплолюбиві бур'яни.
Ну, холодостійкі, помірно холодостійкі. Угу.
Тому тут важливо забрати всі ці три хвилі бур'янів. І як ми це можемо зробити? І саме тоді, коли у нас кукурудза має 2-3 листочки, вже частина бур'янів зійшла. А які це бур'яни? Ну, як правило, це у нас гірчак березковидний може бути, амброзія в цей час може бути. Ну, знову ж таки, багаторічні бур'яни, які притаманні, наприклад, нашій зоні. Да? Ну, це може берізка польова, це може бути осот польовий.
Берізка.
От. Ну і для Дніпропетровської області, ну, будемо говорити, яскраво виражена проблема ваточника сирійського.
Угу.
Тому от внесення, наприклад, такого гербіциду, як аденго, в половинній нормі, а саме ми рекомендуємо 240-250 грамів, фазу 2-3 листочка, дає можливість знищити сходи цих бур'янів. А що стосується, наприклад, сходів ваточника сирійського, то це дає можливість призупинити його розвиток. В подальшому, після цього гербіциду, да, ми можемо спокійно застосувати лаудіс, який підчистить всі інші бур'яни, які будуть, і дуже добру дію він має на ваточник сирійський. От. І саме така схема дає можливість знищити всі хвилі бур'янів. А чому я говорю за всі хвилі? Тому що лаудіс ми можемо вносити в В7 і в В8. От. А в це, да, більш пізніші фази.
Більш пізніші фази. Коли ваточника більше, коли інша хвиля бур'янів.
Так. Так, тоді ми забираємо практично все, що є на той момент.